Доброго раночку любі малята! Ми з боною раді вас вітати на нашому занятті. І розпочнемо ми наше заняття з віршика. Слухайте уважно! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та, як правило, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш. То, звичайно, що тоді да й узятися біді. Отож, малята, як ви зрозуміли, сьогодні ми з Боною поговоримо про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що, малята, ми розпочинаємо? Малята, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина? Правильно, це тротуар! А скажіть, будь ласка, проїжджа частина, там де їздять машини, є такою ж безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, що ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх переглянемо. Ой, малята, подивіться, що це за моргайлик тут моргає? Сигнали якийсь подає. Як він називається? Молодці! Це світлофор. А давайте перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, чи можна хлопчику переходити тут дорогу? Звичайно, що ні. Це дуже і дуже небезпечно. А зараз наш Боня пропонує разом пригадати сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, то не можна вже йти. Тільки жовтий нам моргнув слід приготуватися. А як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. А тепер погляньте на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні, це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити у спеціально відведеному місці, коли ми бачимо ось такий дорожній знак, першохідний перехід. Або ж коли на дорозі намальована ось така зебра. Мальота! А що ж нам робити, коли немає ні знаку, ні зебри? В такому випадку є або підземний перехід, або наземний. А зараз Боня пропонує пограти в гру так чи ні. Кажи мені, якщо я хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, що ні. Відморгнув мені зелений, переходжу я дорогу. Чи ні? Так, молодці. По дорозі я катаюсь, ігри різні тут я граюсь. Так, чи ні? Звичайно, ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходжує. Так чи ні? Звичайно, ні. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокачуся. Так чи ні? Звичайно, що ні. Молодці малята, ви гарно впорали. Але нам дзвонить вже час бігти. До нових зустрічей малята!